Коли я перший раз там в 16-му році прийняв участь в чемпіонаті України з бігу на 24 години в Києві, це був виставковий центр, коло 988 метрів, там були ну, такі гарні старші типу чоловіки, ну, дідусі такі вже за 60, котрі почали бігати тільки тоді, коли вийшли на пенсію. Тобто вони до того ніколи не бігали. Але у них була своя філософія, вони там поїли щось, побігали трошечки, пішли пішки, знову поїли, потім ввечері поспали трохи, знову вранці прокинулися бадьорі, такі ти цілу ніч не спав, там рухався, а вони такі швидкі, жваві, відпочивши. От і люди після 60, здавалося б, вже треба на пенсію відпочивати, а вони тільки починають своє активне там спортивне життя. Звичайно, що у них там не є мети поставити там світовий рекорд чогось, але вони біжать своє задоволення і отримують від цього неймовірну, ну, таку емоційну віддачу. Тому кожен має визначити, що він хоче отримати, і просто рухатися до того.